Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю українців у всіх куточках світу. Сьогодні у нас вже 18 серпня, 12:41. І я буду робити розклад на Комунарський район міста Запоріжжя, прильоти наслідки на 3 доби, 19, 20, 21 серпня. Подивимось, яка буде ситуація, що і як переживе Комунарський район. Поїхали, починаємо з космічного району. Більш-менш нормально, мені не нравиться центр розкладу, тут іде башня, вона лежить між землею рицаря та п'ятірки фізичної, тобто монет, тобто це вже як результат цього всього. Це позитивна, в принципі, карта, тобто є потенціал, але він стоїть. Я трошки докладу на цю карту. Да. Іде тут така історія, бачите? Іде, все ж таки вона йде. Десь щось в космічному районі відбудеться така подія. Це йде по центру розкладу. Закінчиться ось по трійки, будемо захищати, будемо робити свою справу, по рицарю будемо давати відповідь, тому що буде летіти. Дев'ятка йде, так будемо смачно то робити. Домівки повинні остатися цілими. Єдине, що ось по дев'ятки будуть страхи, відчай таке, знаєте, може хтось втратить свідомість або мало лі що, тут можуть бути і травми. Тут можуть бути і травми, можуть бути щось навіть і привалиться, десь щось завалиться. Тобто, бачите, уход тут іде, і він лежить, в принципі, такі карти по бокам, що може показати, що якась домівка, якась з домівками і люди можуть попасти частково в якусь халепу, скажімо так. Ось це на центрі розкладу, так що космічний район трошки може потрапити в халепу, щось отримати від москалів за ці 3 дні. На дну розклада лежав імператор, і ось таке, що ми згрібаємо все до кучі і захищаємо свою життєву енергію. Імператор – це добре, значить це буде, якщо трапиться, то не буде таке дуже значне. Все ж таки імператор – це захист людей. Район Пісків.
Трошки не впевнена буде ситуація, але взагалі все буде добре. Будемо захищатися. Нормально все буде, йде якийсь військовий обман, якась хитрість, ну, тим не менше. Так, далі дивимося посілок Першотравневий. Так, там будуть якісь події відбуватися, але, в принципі, зараз я подивлюся. О, ну, не дуже хорошо, тому що по рицарю жезловому ми бачимо, що буде страх, буде відчай, буде навіть щось закрито. Але, в принципі, воно не буде для нас якимось жахливим. Ось фортуна і падає рицарь по чашам, тобто більш-менш дев'яточка. Будемо працювати, відпрацьовувати, але по двійки не дуже впевнено тут получиться. Спитала, чим закінчиться башнею. Але тут теж іде сила, зміни і стабілізується ситуація. Але вона отака шатка буде, на жаль. На жаль, першотравневий, якось ви тут програлися, якась може статися у вас там халепа. Давайте ми глянемо. Проігрується першотравневий, все ж таки я і по другому кругу проігрується. Тут іде якась ситуація. Ну, скажімо так, руйнувань по кризису. От так сказати, що руйнування я не можу. Да, п'ятірка падає. Так, можуть бути тут проблеми. Може впасти на голову. Але тут іде імператриця і сонце. Я не можу. От, бачите, я другий раз поклала. Іде, да, ось що буде летіти, невпевнена ситуація. От вісімка жезлів летить, невпевнена ситуація. Але в цілому, люди, я вам можу сказати, що тут якось воно так цікаво проігрується, що не повинно бути чогось такого страшного і складного. Але загроза існує. Так, поїхали далі, друготравневий посілок. Теж іде десятка. Десятку традицію проігруємо. Вона між гарних карт, не повинно такого тут бути. Вона... Тут є, як, і тут як відповідь іде така, знаєте.
Щоб ви розуміли, дивіться. Десятка, ця десятка, вона лежить між позитивних карт. Тобто так, якісь втрати будуть іти, ми будемо відповідати на це, розумієте? Тобто ось така ситуація, ми відповімо на це. І ці втрати, вони трошки знівелюються, вони не будуть вже такими жахливими. А далі йде трошки прикрита, невпевнена ситуація. Тут ми чекаємо, що, як знаєте, все ж таки, щоб нам трошки нас прикрили тут, ну, нормально буде все. І далі теж буде все нормально, хоча припадає ця карта. Да, іде і наприкінці теж таке буде, але воно буде по справедливості. Ось, пожалуйста. Ось і ілюзії, і тобто набір такий, але я можу вам сказати, не повинно тут бути руйнувань, і загиблих також не повинно тут статися. Щось новеньке буде таке, знаєте, але ну, тут не буде нічого такого страшного, скажімо так. Загроза є тут. Зразу кажу, що загроза є друготравневому. Ось це показало отак, і там, ви бачили, я вам показувала дьявол, але воно між позитивних карт лежить, тому так, боротьба буде йти за це, будуть збивати. Все може бути. Може полетіти скло, може полетіти на щось там, да, там дьявол припав, може попасти на автомобіль, на скло полетіти. Ну, якось так. Южний. Поселок Чкалова. Тут поселок Чкалова, причому воно йде наприкінці розкладу. В негативі оце лежить оця історія, але коли я починаю розглядати, після башні йде дев'ятка чаш, після миру йде двійка невпевненості. Тобто ми можемо сказати, що так, закруглення цієї ситуації під питанням, зміни йдуть, в принципі, на краще, але між цими змінами буде ось така ситуація. Ось така ситуація. Що це за ситуація? Тут буде організована відповідь, тут буде сила, тут буде відповідь.
Ну, а кризисна ситуація отут випала, це то, що ми відкриті, то, що ми оці, там, захищаємося, захищаємося, захищаємося. Нікуди не дінеся. Ну, такі речі будуть зухвалі йти, ми захищаємося і хочемо ще більше захисту, нам його, звісно, не вистачає. Ну, більш-менш, бачите, тут якось воно не так. Давайте подивимося стан людей. Так, вбитих я тут не бачу, травмовані теж не бачу. Єдине, що бачу, страхи, єдине, що бачу, недовіру, стресову ситуацію. І все це лежить ось отак. І ми хочемо все зібрати докупи, щоб зберегти своє життя, своє здоров'я, свою життєву енергію. Дуже стрес то поглощає. Недовіра, дезінформація. По здоров'ю ще двійка, вона може проявитися, як в голові, знаєте, може бути будь-які стани, от, пов'язані з головою, з психікою, з психологічним станом. Ну і, звісно, все, що пов'язано з, бачите, підвішений стан. От хотіла на двійку покласти. Ну, ось такий стан. Так що це основна проблема. Все, я вам показала, розказала. Ви все побачили, все, сподіваюсь, розуміли. Такі будуть ці 3 доби для Комунарського району. Бережіть себе. Саме головне. Бережіть свій психологічний стан. Не піддавайтесь брехні, не слухайте оті канали, де кажуть зрада зрадна, саме страшне. В общем, якщо ми будемо жити з таким посилом, нічого хорошого нас не чекає. Треба боротися за своє життя гарне. В Європі, якщо ви бачили, навіть по Радянському Союзу, пам'ятаєте, як нам часто показували, що там капіталісти знущаються над народами, показували постійно нам їхні демонстрації. Оце і була боротьба за право, за гарні закони в пользу людей. Вони боролися за то.
Але Радянський Союз і влада Радянського Союзу не казала, чому вони виходять. Так і нам треба виходити, треба збиратися. Ясно, що зараз жара, ніхто зараз нікуди не піде. Але восени ручки в ножки, ножки в ручки і до міської ради давати їм там ради. <laughs> Якось так. Все, люди. Це була шутка, звісно, але в кожній шутці є доля, тільки доля шутки, основне все правда. Все, почуємось, па-па.